Хіба мудрість не кличе, розум не здійма свій голос? Наверху горбів при дорозі стає вона й на розпуттях. Коло воріт при вході в місто, при вході в двері вона голосно гукає. Це вас я кличу, люди, до синів людських мій голос. О простодушні, обачності навчайтесь, і ви безглузді, ума набирайтесь, слухайте, бо я про важливе говоритиму, і з уст моїх вийдуть слова правдиві, уста мої виповідають правду, і зло моїм устам огидне. Всі слова уст моїх правдиві, нема нічого в них нещирого, кривого. Усі вони ясні тому, хто їх розуміє, і слушні тому, хто придбав знання. Прийміть мою науку, а не срібло, і радше знання, аніж золото добірне, бо мудрість ліпша понад перли, ніщо дорогоцінне не зрівняється з нею. Я мудрість, з обачністю я перебуваю, я посідаю знання розважливе. Страх Господній – то ненависть до зла, пиху та гордість, лиху поведінку й уста нещирі я ненавиджу. У мене рада й помисел, я розум, у мене сила. Мною царі царюють і князі встановляють право. Мною старшини правлять, вельможі судять усю землю. Я люблю тих, які мене люблять. Хто шукає мене пильно, той знаходить. Багатство й слава в мене, постійні блага й справедливість, плоди мої ліпші від золота, від щирого золота, прибуток мій над срібло добірне. Я ходжу путями правди, стежками права, щоб дати блага тим, які мене люблять, щоб наповнились їхні скарбниці. Господь створив мене почином путі своєї, першою з його чинів споконвічних. Я настановлена була від віку, від початку, раніше, ніж земля повстала. Коли ще не було безодень, я народилась, коли не було ще джерел багатоводних. Перед тим, як були засновані гори, раніше від пагорбів я народилась, тоді, як він не створив був ще ні землі, ні степу, ні первнів пилу світового. Як він укріплював небо, я там була. Як він малював круг поверх безодні, як він згущував угорі хмари, як установляв бездонні джерела, як призначав край морю, щоб води з його берегів не виступали, як закладав підвалини землі. Я була при ньому, при роботі, я була його втіхою щоденною, усміхалась перед ним повсякчасно. Гралась на його земному крузі, моя бо втіха бути з людськими синами.
Отож тепер, діти мої, слухайте мене, щасливі тії, що дороги мої пильнують. Слухайте науки й будьте мудрі, не гордуйте нею. Щасливий чоловік, що мене слухає, що день у день біля дверей моїх чуває, біля моїх одвірків стоїть на сторожі. Бо хто мене знаходить, той життя знаходить й осягає від Господа ласку. Кому ж мене бракує, той свою душу кривдить. Всі мої ненависники смерть полюбляють.